Да, запрошую.
Да.
Проїхати зараз з нами для складання адмінпротоколу.
Я відмовляюсь.
Відмовляєтесь? Значить, вас примусово доставлять туди.
На основі чого? Якого закону?
На основі закону про військовий обов'язок, військову службу. Ви ухилянт.
Закон який? Номер який закону?
Номер закону? Читайте.
Ну ви приходите.
Це закон України, він не номерний, шановний.
Ви приходите.
Це обов'язок.
А ви хто? Ви хто?
А я старший офіцер відділення військового обліку бронювання.
Документи є у вас?
Є, пішли.
Покажіть, будь ласка.
Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Військових не маєте права під час воєнного стану знімати.
Маю. Згідно якого закону?
Закону України про військовий обов'язок.
Номер.
Постанова номер 1487.
Це постанова, я кажу закон.
Номера нема в нього.
У закона є номер, як це нема?
Є рік його виходу, а не номер, розумієте?
Конституція. Ви ж згідно Конституції? Ви згідно Конституції дієте?
Да, 65 стаття Конституції яка?
Я не знаю.
А я знаю.
Ну скажіть яка?
Скажіть, яка, що ви як військовозобов'язаний громадянин України, що маєте? Захищати суверенітет, цілісність своєї держави.
Документи покажіть, будь ласка.
Пішли зі мною, я покажу.
Нашу.
Ідемте зі мною, я покажу вам документи.
Навіщо? Ви приходите з документами, ви показуєте свої документи, посвідчення, що ви є працівником ТЦК, що ви маєте право на те, що ви робите.
Добре, без питань. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Останній раз попереджаю вас, виключіть телефон, будь ласка.
Я маю право.
Може, ви передаєте комусь якусь інформацію.
Я не передаю комусь.
Виключайте телефон, ще раз говорю.
Це моя безпека.
Шановний, виключайте телефон.
Покажіть документи.
Зараз покажу.
Ви як
Телефон вимкніть, будь ласка, шановний. Останній раз попереджаю вас.
я говорю з вами як людина.
Ще раз я вам сказав, виключіть телефон.
Ви як посадова особа.
Я розумію, а ви як людина, ви виконуєте мої вимоги.
Так? Так чи ні? Я не маю права, я не маю виконувати ваші вимоги.
Маєте виконувати.
Ні. Згідно чого?
Під час воєнного стану всі вимоги військових виконуються.
Ви мені не показали ні документи, ні документи, ні посвідчення ви не показали.
Шановний, ви щось, мабуть, не розумієте трохи, да?
Показуйте, а що?
Зараз покажемо.
Вон є поліцейський, правильно?
І ви свої документи приносите, будь ласка. І військовий квиточок.
Я не маю вам нічого показувати.
Маєте, маєте.
Ні. Згідно чого?
Згідно чинного законодавства, перевірка документів, рейдові заходи.
Якого законодавства?
Ви військовозобов'язаний, який ухиляється.
Є ось поліцейський. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Я вам ще раз кажу, ви ухиляєтесь виконання військового обов'язку.
Навіщо? Я ось стою на своїй території. Так ви покажіть, я прочитаю.
Будь ласка, читайте. Отако.
Документи свої покажіть.
Я вам показую свої документи, витяг з наказу.
Ні. А де ваші документи?
Зараз я покажу.
Посвідчення? Так показуйте.
Свої приносьте мені, будь ласка.
Показуйте свої документи. Ви прийшли до мене. І ви кажете, я такий-то такий.
Хорошо, телефон. Телефон вимикайте.
Я на телефон не буду знімати ваші документи.
Вимикайте телефон, я показую документи.
Підпишись на канал, щоб знати тільки правду.